Чому бізнес однієї людини – це найприбутковіша бізнес-модель сучасності? Уяви, ти сидиш у трусах на кухні, а твій бізнес у десяти країнах працює без тебе, продає щось, що ти вигадав в душі. Ні офісу, ні вечірніх мітингів, ні працівників, які не вкладаються у дедлайн, бо Венера ретроградна. Ні, це не фантазії з книжки «Чаклунство продуктивності», а цілком реальна модель, яку сам Сем Альтман, чувак, що створив чат джі пі ті, назвав майбутнім. Він каже, що вже в цьому році з'явиться компанія, яка буде коштувати мільярд доларів, яку побудувала одна людина в піжамі. І ось чому це вже не жарт, а інструкція. Давай подивимось, як бізнес однієї людини відрізняється від фрилансу. Фриланс – це як секс по дружбі. Бізнес однієї людини – це полювання з прибутком. Фриланс – це коли ти продаєш свої години. Написав статтю, отримав гроші, захворів – не отримав. Вирубили світло, твій дохід пішов слідом. Все, що ти маєш, це твоє тіло, мозок та час. А час – це єдина валюта, яка точно закінчиться. З таким підходом ти не підприємець, ти просто сам собі начальник-експлуататор. А тепер порівняй. У бізнесі одного ти робиш продукт один раз, хороший, і він продається місяцями. Як цифровий клон, що не вимагає перерви на туалет. Онлайн-курс, вебінар, гайд, що завгодно. Це вже не праця, це інвестиція. Не відпрацьована зміна, а вкладений актив. Фриланс – це коли ти тягаєш віз. Бізнес – це коли ти в цей віз запрягаєш коня. А ще краще ставиш на рейки, де його тягне інтернет і автоматизація. Вибір твій – бути осликом чи стати архітектором системи. Чому зараз ідеальний час для бізнесу однієї людини? Бо світ зламався, і це прекрасно. Пам'ятаєш, як раніше треба було зняти офіс, наняти дизайнера в штат, заплатити копірайтеру за те, що ти сам міг би написати, якби не лінувався. Все це мертвий світ, і слава Богу, що він здох.
<laughs> Это очень жестоко.
Зараз золотий час для бізнесу однієї людини. Для тих, хто не розмазує мітинги по календарю, а вміє різати по-живому і робити на вчора. Чому? Фінансова мобільність. Після пандемії і війни стало очевидно, той, хто прив'язаний до офісу, першим іде в ліс. Якщо твій бізнес не вміє пакувати рюкзак і приїжджати на інше місце, він не бізнес, а меблі. Друге. Глобальна аудиторія без бюджету. Раніше, щоб тебе почули, треба було дати хабар куратору з Т В або вийти заміж за директора журналу. Сьогодні ти відкриваєш TikTok, кидаєш відео, і в тебе з Броварів купують у Каліфорнії. Головне, щоб було що сказати. Третє. Технічний розвиток, як в матриці. За годину робиш сайт, за вечір автоворонку. Чат джі пі ті твій раб, Notion твоя пам'ять, Canva твій дизайнер, який не п'є. Щоб не стартонути сьогодні, треба мати дуже поважну причину. Наприклад, клінічну лінь або страх померти успішним. Четверте.
Попит на дикий мікс навичок. Люди втомились від дипломованих бездарів. Світ шукає тих, хто не тільки знає, що, а й розуміє відповідь на велике японське питання «нахуа?», хто говорить мовою TikTok і мислить як стратег. Словом, ринок став схожим на голодні ігри, де виживають не найбільші, а найшвидші, найчесніші і найсміливіші. Тепер головне питання не чи можна, а чи вистачить сміливості. А як штучний інтелект робить з тебе корпорацію без корпорації? Штучний інтелект – це не просто інструмент, це твоя команда, твій раб у ланцюгах нейронів, який не хворіє, не вимагає премій і не бере лікарняні, на відміну від шкіряних співробітників. Автоматизація рутини. Пошта, чат, C R M, всі «привіт, дякую за заявку» пише бот. Ти не відповідаєш, ти задаєш напрям. Він працює, а ти в цей час спиш, займаєшся сексом чи просто нарешті гуляєш на сонці, як нормальна людина. Весь відділ в одному інтерфейсі. WayForPay – це твій бухгалтер, sales, production, маркетолог в одному пакеті. Без скарг і «у мене дитина захворіла». Аналітика на стероїдах. Supermetrics, B I, всі твої цифри в одному місці. Ти більше не відчуваєш аудиторію серцем, а бачиш воронку конверсії на екрані. І повір, це красиво. Четверта. Цифровий двійник, який продає тебе, поки ти в душі. Вебінар, курс, серія листів працюють замість тебе. Ти вже не потрібен в кожному етапі. Твоя роль – бути мозком, а не кур'єром власних ідей. Це як у відомому мемі, коли я і S E O, і прибиральник, і H R. Тільки тепер це не мем, а бізнес-модель. І вона прибуткова до чорта, до біса. Що каже Сем Альтман, головний шаман штучного інтелекту? Цитата, яка мала б висіти на стіні кожного соло-підприємця замість мотиваційного лайна типу «Живи, люби, смійся». Я уклав парі з техлідерами, що протягом року з'явиться компанія «Єдинорог» з обертом у мільярд доларів, де працює одна людина. Не десять, не двісті, одна. Більше не потрібні мільйони, щоб почати. Потрібен мозок, інтернет, чат G P T і трохи злості на те, як влаштований світ. І якщо раніше шлях виглядав як знайти інвестора, побудувати команду, зняти офіс, зробити продукт, а потім помри у вигорянні, то зараз все навпаки. Зроби чорнову версію продукту, тестуй його, масштабуй. Якщо треба, потім вже підключай людей, але тільки якщо потрібно. Головні важелі масштабування – як стати армією з одного солдата. У класичному бізнесі масштабування це ти ореш, наймаєш, вигоряєш, а на п'ятому році, можливо, починаєш життя, якщо не здох раніше. У бізнесі однієї людини масштабування виглядає як контрол-C, контрол-V, контрол-Profit. Тепер по пунктах. Перше. Які в нас є важелі масштабування? Перше – цифровий контент. Це актив, а не хлам для статистики. Більшість думають, що контент – це дописи в інсті, які зникають у стрічці через двадцять чотири години, як твої колишні. Але кожне добре відео, кожен P D F, кожен вебінар, кожне відео на YouTube – це твоя цифрова нерухомість. Один раз зробив – продає ще роками. Друге – ком'юніті замість підписників. Підписники – це цифра. Ком'юніті – це люди, які будуть носити твої ідеї і розповсюджувати їх як вірус. Справжній бізнес починається тоді, коли ти перестаєш говорити в стіну і починаєш чути людей. Ніхто не вірить людині з десятьма лайками, а от коли навколо тебе стоїть коло однодумців, то навіть хреновий жарт звучить як откровення. Третє. Унікальний механізм. Твій особистий секретний соус. Хтось вчить продавати без напряга, хтось вчить дихати задом. Вибачте. А ти, можливо, вчиш будувати блог, коли в тебе рдук, ти три рази забув, про що писав цей абзац. Твій досвід плюс твоя дивність – це і є твій бренд. Можна і треба бути фріком, поки ти приносиш результат. Четверте. Пасивний дохід – це не міф, а конструкція. Але пасивний не значить нічого не робити. Це значить один раз зробив, працює, поки ти займаєшся іншими справами. П'яте. Автоворонки як пральна машина. Запускаєш цикл і йдеш гуляти Києвом. Людина заходить на лендінг, отримує пі ді еф, дивиться відео, купує курс, дякує, залишає відгук, приводить подругу. А ти в цей час живеш, бо не ти продаєш, система працює. Типові помилки. Чому замість бізнесу мрії ти будуєш себе тюремну камеру з Wi-Fi? Перше. Ти обмінюєш час на гроші, як фрілансер у дві тисячі десятому. Так, на старті це може бути ок, але якщо ти робиш по десять консультацій у день і думаєш, що ростеш, ні, друже, ти просто змінив офіс на Zoom і боса на себе самого. Друге, ти мрієш про команду замість побудувати систему. Мені потрібен ес ем емник, монтажер, проджект-менеджер, копірайтер, мама та психолог. Серйозно? Найм – це не магія. Він має множити твою ефективність, а не компенсувати її відсутність. Хочеш команду? Спочатку створи продукт, який працює. Потім процес, а вже потім додавай людей, як спеції до вже готового блюда. Як запустити бізнес однієї людини? Перший крок – це ідея. Вона складається з проблеми, яку ти вирішив, твого досвіду та особистої злості. Забий на що зараз трендово. Ринок – це не кар'єра корпорації. Тут не платять за резюме, тут платять за вирішення болю. Що тебе самого чи саму доводило до сказу? Що ти пройшов і тепер можеш коротко, ясно, без ванілі пояснити іншим? Оце і буде твоя золота жила. Не шукай ідею, згадай, що тебе бісить. Крок другий. Хто твій клієнт? Не люди двадцяти-сорока п'яти, а конкретна людина з проблемою. Реальний бізнес починається там, де ти описуєш клієнта краще, ніж він сам. Не жінки, які прагнуть розвитку, а Катя, тридцять шість років, прокрастинує, бо на пару зі своїм внутрішнім критиком заїдає страх провалу пиріжками. Чим точніше ти бачиш її, тим легше влучиш. Крок третій. Пропозиція. Просто скажи, яку проблему ти вирішуєш, як швидко і що буде, якщо клієнт нічого не зробить. Все, не курс, що розкриває внутрішній потенціал через архетипи, а за тридцять днів навчишся продавати без відрази до себе. Крок четвертий. Унікальний механізм. Ми про це вже багато говорили в окремому відео. Нагадаю, це твій секретний бонус, без якого блюдо стає банальним. Механізм – це те, що викликає реакцію. Блін, я такого ще не бачив. Він не має бути складним, але він має працювати і давати людину надію, що саме в цей раз в нього вийде. Крок п'ятий. Зроби мінімально життєздатну версію свого продукту. Це не має бути курс на дев'ять модулів з закритою платформою. Це може бути пі ді еф на десять сторінок, один вебінар, Тест-сесія за фідбек. Продай це одній людині, потім трьом, потім десяти. Не готуйся до олімпіади, коли ще навіть не вийшов на пробіжку. Крок шостий. Автоматизація – це свобода плюс повторюваність. Що можеш, автоматизуй. Меседжі, записи, платежі, імейли. Твоє завдання – витягнути себе з кожного процесу, в якому ти сидиш вручну. Крок сьомий. Аналітика. Хто не міряє, тот бомжує. Ти можеш думати, що щось не працює, просто ти не дивишся в цифри. Тисячі переглядів, ноль продажів, дивись, що працює, ріж, що не працює, залишай краще, масштабуй. Отже, чому одна людина – це не мало, а достатньо? Світ більше не належить корпораціям. Він належить тим, хто не чекає дозволу, тим, хто взяв телефон, знання, штучний інтелект, свої граблі і побудував з цього машину, яка заробляє, поки він спить. Це не про героїв-одинаків, це про новий клас творців, тих, хто з болю зробив продукт, з хаосу систему, з себе бренд. Так, іноді буде страшно, іноді самотньо, але щойно ти зрозумієш, що одна людина – це не обмеження, а суперсила, що тобі не треба питати «можна», і що весь інтернет – це сцена, що штучний інтелект – це звукорежисер, а твоя справа – виступати. Ти більше ніколи не повернешся назад. Бо бізнес однієї людини – це не формат, це стиль життя. Тому питання не чи варто пробувати, питання одне – а чого ти ще не почав? Не втрачай час.